П'ята ранку. З автостоянки у Дніпровському районі на пульт централізованого спостереження надійшов сигнал тривоги. За кілька хвилин на місці вже були бійці Державної служби охорони. До міліціянтів звернувся охоронець автостоянки, розповів, що невідома дівчина розгулює територією.
Вона е, надзвичайно у неадекватному стані, ходила посеред стоянки, щось вигукувала, іноді лаялась дуже брутально, била локтями та руками по капотам автомобілів.
Коли дівчина побачила бійців Д С О, перекинулася на них, почала кричати та погрожувати звільненням. Правоохоронці попросили залишити автостоянку. Дівчина заспокоїлася, вийшла за ворота і сказала, що додому піде сама. Група затримання продовжила своє чергування.
По лінії сто два надійшло повідомлення про те, що якась дівчина на проїжджій частині по вулиці Ентузіастів сидить і гірко плаче.
На виклик приїхала та сама група бійців Державної служби охорони, адже він був у зоні їхнього патрулювання. Виявилося, що це та сама дівчина, яку вони спровадили з автостоянки. Та цього разу з нею була молодша сестра, яка викликала швидку допомогу. Правоохоронці дочекалися лікарів і передали їм дівчину. Та на цьому історія не скінчилася.
По лінії сто два знов-таки надходить скарга від мами цієї дівчини в тому, що начебто цю дівчину побили міліціонери, що начебто її там викручували і руки, ломали пальці.
Насправді ситуація була наступна.
У цієї сім'ї є свій е, власний е, квітковий бізнес. І в той день вона повинна була вночі, дев'ятнадцятирічна дівчина, вночі перебувати у кіоску, в якому продавались квіти. Вона разом з подругою і разом зі своїм другом е, займалися тим, що е, добре проводили час і розпивали спиртні напої.
Після чималої алкодози кавалер аж занадто брудно почав чіплятися до дівчини. Вона вибігла з квіткового кіоску й опинилася на автостоянці. Що відбувалося далі, вам уже відомо. Та невідомо, чому бійців Д С О викликали вдруге.
Потім, як вона вже розповіла сама, за неї почав ганятися якийсь чоловік на джипі. Вона намагалася втекти, десь вона впала в якусь калюжу, намагалася піднятися, вицарапала всі собі лікті, руки. І ледве-ледве їй вдалося втекти від цього чоловіка. І потім у неї виникла така твереза думка про те, що треба зателефонувати додому.
У прес-службі Д С О стверджують, що всі звинувачення про побиття дівчини бійцями Державної служби охорони зараз уже зняті. Дії перекваліфікували на хуліганство зі сторони дівчини. Наразі прокуратура передала справу до райвідділу міліції.